Привіт! Ось і вийшло ще одне оновлення в грі 99 ночей в лісі, і цього разу нам показали, що в нашому лісі сталося вторгнення жаб. Звучить це прям дуже цікаво. Також у нас з'явився новий бейджик, пов'язаний з цим оновленням, ось така жабка майже на дві зірочки. А ще завезли один новий клас, який називається Майстер отруєнь. Коштує він 200 діамантів і у нього йде отруєна броня, а також трубка, з якої він видуває отруєні дротики. В наступному відео нам з тобою обов'язково треба буде його затестити. Ну а ми з тобою, як завжди, відправляємося на карту, щоб краще роздивитися, що ж саме нового тут з'явилося. За перші 2 дні я намагався якмога більше відкрити карти, щоб знайти усі нові місця, так забрали більше мішок у торговця, бо у нас, як завжди, з тобою всі нові речі з'являються в рандомних місцях і хочеться відкрити карту на максимальний рівень як можна швидше, щоб всі ці нові місця знайти. Ну а також у мене є підозра, що можливо у нас після третьої ночі, так само як це було коли додали прибульців, з'являться ось ці жаби. Тож давай поки що збирати ресурси, можливо навіть встигнемо побудувати з тобою компас, годинник, ліжко, щоб трішечки примножити наші дні. А це що таке? Культисти поклоняються оленю, а він знаходиться в якійсь печері? Оце зараз було максимально дивно, такого я раніше якось не бачив. А як тільки закінчилася ніч і настав наступний день, то у нас з тобою з'явився напис, що щось випригнуло із ставків, тобто наших з тобою річок. І ось дійсно у нас з'явилися жаби, але вони якісь трішечки дивні. Дивися, ця вона якась блакитна, ух, нічого собі. А, вона не так багато вже й забирає нашого життя, тож ми можемо спокійно її вбити. Що? З неї вилізло дві зелені жаби? Так, швиденько треба їх вбити. Поки що з них випадає лише м'ясо. Цікаво, чи буде з них випадати якась шкіра або ж якісь інші предмети. Давай це м'ясо ми поки що віднесемо з тобою додому, я там вже бачу ще одну зелену жабку. Його швидесенько посмажимо, тому що треба поїсти. Ну і давай відправимося, щоб вбити цю ще одну жабу. Треба буде підлікуватися, шкода, звичайно, було тратити аптечку, але краще вже бути живим, ніж мертвим. Тут також у нас випало лише м'ясо, але жаб цих тут дійсно дуже багато. А це що таке? Я зовсім не очікував побачити, що тут у ставку ми можемо з тобою виловити якийсь ключик, але нам жаби зовсім не дають його зловити. Ці жабки застряли у ставку, давай спробуємо так спочатку виловити цей ключик. Ось так, і да, дивися, нам там випав якийсь ключ, але щоб забрати його, все рівно треба вбити цих жаб. Обов'язково треба знайти хоч якусь зброю, тому що без зброї та броні нам з тобою, напевно, що буде дуже важко вбивати всіх жаб, які тут з'являються на карті. Так, цей ключик ми забрали, ось так він виглядає. Дуже цікаво, навіщо він потрібен. Але те, що ми з тобою знайшли його майже одразу, як тільки почали грати, це дуже круто. Тепер ми відправляємося додому, тому що скоро настане ніч і хочеться бути в безпечній зоні.
Минуло вже декілька днів, знову настає ніч, я все намагаюся знайти місце, де можна буде використати цей ключик жаби, який ми з тобою знайшли, але поки що нічого такого не знаходив. А це що таке? Це що, фіолетова жаба? Так, там якась табличка, щось там заборонено. Нічого собі, ось так, швидесенько, швидесенько, я тікаю. О, вона так далеко може бити своїм язиком. Як добре, що ми з тобою граємо за клас, який може оживати. Забираємо всі свої речі, йдемо до нашої бази. Я ще не готовий з нею змагатися. Щоб перемогти цю жабу, мені здається, що краще пошукати якусь дальню зброю. Я знайшов багатенько патронів на револьвер, але самого револьверу поки що немає. Тож треба буде пошукати місце, де ми зможемо з тобою знайти гвинтівку, або ж її взяти у нашого торговця. О, до речі, ми з тобою знайшли спис, і це прям дуже добре, тому що сокирою вбивати цих жаб не дуже просто. Ну а також нам з тобою треба знайти хоч якусь броню, і було б краще, якщо б вона нам попалася зараз, тому що я хочу вбити цю велику жабу, а бити її без броні та зброї буде не дуже просто. Кожану броню я все ж таки знайшов, а ось і рушниця. Все, тепер ми точно повинні вбити ту фіолетову жабу. Забираємо це вугілля. До речі, давай подивимося, скільки у нас є з тобою патрончиків. А у нас з тобою ще навіть 13 патронів є у ній. Ну що ж, цього точно повинно вистачити, щоб її вбити. Але треба зачекати, коли настане наступний день, тому що вночі я не дуже хочу ходити цим лісом. Ось і настав новий день, давай спробуємо десь іздалека вбити цю жабу, щоб вона не дуже близько до нас підходила, тому що я вже знаю, що своїм язиком вона б'є дуже далеко. О, до речі, до нас прийшов торговець. Слухай, я там знайшов шкіру вовка. Давай швиденько йому віддамо, подивимося, що можна буде забрати. Хоча у мене вже є спис, у мене є все необхідне, і так, тут у нього, крім ліхтарика, ми нічого взяти не можемо. Але ліхтарик це теж добре. Давай швидесенько візьмемо з собою ключика, можливо, там випаде якийсь сундучок і ми зможемо його відкрити. Дуже близько підходити до цієї жаби я зовсім не хочу. Так, дивися, з першого вистрілу ми нанесли досить багато їй урону, другий раз вистріли, третій, і я так розумію, що залишається лише четвертий вистріл, але вона так пригає, що зовсім не просто в неї попасти. Так, з неї вийшло дві оці блакитні жаби, а це означає, що з кожної неї вийде ще по дві зелені. Швидесенько їх вбиваємо, так ще й блискавка тут, обережно, щоб не втратити здоров'я. Блакитну жабу вбили, зелених вбили, але дивися, з неї випав ще один ключик, тобто він може бути тут не один. Також у цьому ставку ми можемо з тобою зловити ще третій ключик. Швиденько забрасуємо вудочку та намагаємося його виловити. І на четвертий раз нам все ж таки випав з тобою ключик, і це вже третій. Цікаво, наскільки багато їх треба буде зібрати. Але треба повертатися додому, тому що знову настає ніч, ще й цієї ночі до нас приходять культисти.
І мені дуже цікаво подивитися, що це за вир такий. Може, ми туди можемо якось провалитися чи щось таке. Так, дивися, туди впав вовк. Це означає, що ми також можемо потрапити туди. І це нас приведе в якесь таємне місце. Але якщо там є вороги, я не зможу їх вбити. У мене не залишилося патронів на нашу рушницю, у мене немає аптечок і бандажів, тож нам треба їх знайти. І десь тут неподалік, я пам'ятаю, що знаходився склад зброї. Нам треба туди дійти. Так, ось він попереду. Я дуже сподіваюся, що там будуть саме патрончики на рушницю, тому що у мене дуже багато патронів на револьвер, але самого револьверу я поки що не знайшов. Так, нам з тобою пощастило. Швиденько забираємо патрони на рушницю і залишається лише знайти лікарню або ж десь місце, де будуть бандажі та аптечки. Настає ніч, але я бачу попереду лікарню, тож швидесенько йдемо сюди, тут точно повинні бути якісь аптечки. Так, один бандажик ми забрали з тобою. Швиденько відчиняємо ці шкафчики. І так, тут є у нас бандажик, тут метал, тут нічого, нічого, все. Тепер ми зможемо з тобою підлікуватися, якщо що. Є у нас патрончики і можемо сміливо відправлятися додому та чекати, коли настане день, щоб пригнути у той вир. Настав день, відправляємося у той вир. Давай спочатку візьмемо зброю в руки, не дуже хочеться вмерти, якщо там будуть вороги, і треба буде одразу ж з ними там битися. Ну що ж, давай пригати, подивимося, що знаходиться там внизу. Вау, ти подивися, це якась печера чи щось таке під водою, але ти подивися, скільки там ключиків на цих дверях, і їх тут зовсім не три, їх тут аж цілих 8, тож нам з тобою доведеться шукати іще 5 ключів. Так, а це вже дуже цікаво, і де ми повинні їх знайти? Можливо, треба знову буде шукати цих жаб, в яких нам випадали ключики, а можливо, треба буде шукати їх у ставках і вилавлювати їх вудочкою. Так, залишається лише спіймати нам з тобою, точніше знайти 5 ключиків. А для цього треба буде обстежити більшу частину карти. А якщо вони з'являються у рандомних місцях, то нам з тобою доведеться витратити не так вже й мало часу для того, щоб зібрати всі 5 ключів. Нам залишається лише трохи, всього знайти 2 ключі, і всі 8 будуть у нас. Я дуже сподіваюся, що за цей день ми з тобою... О, дивися, прям з першого разу його витягли. Все, залишається знайти лише один ключик, і ми зможемо відчинити ті двері. Ну а також я вирішив приготувати побільше їжі, тому що не знаю, скільки ми саме будемо знаходитися за тими дверьми, але дещо тут відбулося. Зараз я тобі покажу те, що мене дуже сильно налякало, а саме ось це. Посеред білого дня чомусь тут з'явився наш олень, і він стоїть, зовсім не рухається, і це, мабуть, добре, тому що я дуже злякався, я думав, що він буде на нас нападати навіть вдень, але я розумію, що це, мабуть, якийсь баг, тож він на нас нападати не буде, проте не дуже хочеться бачити його вдень в нашому лісі.
Тепер нам залишається всього виловити останній восьмий ключик. Я дуже сподіваюся, що це буде дуже швидко, що ми з тобою встигнемо виловити його за цей день, тому що бували такі ключі, які я не міг виловити по декілька днів. Ось так, нарешті ми з тобою піймали наш останній восьмий ключик і можемо відчинити ті двері. До речі, наш олень досі тут стоїть. Ну а також можемо підняти рівень нашої вудочки. Оскільки я не знаю, що саме буде нас чекати у тій печері за дверми, я на всяк випадок побудував ящик з патронами та скрафтив декілька пачок патронів для нашої рушниці. У нас з тобою 49 патрончиків є, і я дуже сподіваюся, що цього вистачить. Настав новий день, і ми сміливо з тобою відправляємося у цей вир, щоб відчинити ті двері. Залишається вставити останні три ключики, які ми з собою взяли. Ось так, двері відчиняються. Так, і я дуже сподіваюся, що там не буде дуже багато ворогів. Хоча розумію, що тут, мабуть, буде появлятися жаби. Так, дивися, перші жаби це зелені. Ну, з ними, я думаю, ми швидко з тобою впораємося за допомогою цього списа. Тим більше, що у нас з тобою хоч якась броня вже є. О, а тут уже з'явилися блакитні, це означає, що з них будуть випадати зелені. І тут краще вже взяти в руки гвинтівку. Одну ми вбили, дуже багато зелених жаб, так швидесенько вбиваємо їх нашим списом. Де в нас там ще одна? Що? Тут з'явилася фіолетова жаба? Так, швиденько, швиденько треба її вбити до того, як вона прийде до нас, тому що вона може нас вбити дуже швидко. З цієї жаби випадає дві блакитні, а це означає, що з них... О, дивися, там випав спис. Нічого собі, це якийсь отруєний спис чи що? Давай спробуємо взяти, але тільки спочатку треба вбити всіх зелених жабок. Все, ми їх вбили. Дивися, це у нас дійсно якийсь отруєний спис. І я дуже сподіваюся, що він... А, там дивися, там вилізла королева жаб. Ні-ні-ні, до цього я не був готовий. Ух, ми з тобою встигли якось вискочити. Давай перевіримо поки що цей спис, наскільки він сильний, наскільки він краще, звичайно, списа вбиває ворогів. Ось тут бігає кролик, але ми його вбиваємо також за два рази. Ну це прям дуже дивно. Ну що ж, оскільки там з'явилася королева жаб, а нам з тобою треба її вбити, беремо в руки рушницю. О, до речі, тут також був спис, а я чомусь його ніколи й не помічав, що він тут лежить. Все, ми з тобою взяли рушницю в руки і можемо відправлятися знову туди, але треба бути дуже обережними. Вона у нас знову там, давай звідси і стріляти. Я дуже хочу встигнути повернутися назад, тож, якщо що, треба встигнути натиснути кнопочку, щоб піднятися нагору. Ні, здається, вона дуже швидко... О, ні-ні-ні, вона нас все ж таки заділа. Але не дивлячись на те, що у нас з тобою кожана броня, вона нам винесла менше, ніж половину здоров'я. І це означає, що ми можемо просто тепер швиденько спуститися вниз.
І тепер треба лише пробігти ось сюди. Ай, ні-ні-ні-ні. Так, швиденько беремо бандажик, ось так, вилікувалися. І тепер треба в неї стріляти. Залишається лише робити все, щоб вона не підходила до нас дуже близько, тому що язик у неї дуже длинний. Не дуже зручно, тому що доводиться постійно пригати отак колами, її обходити і стріляти. Вона ще й пригає постійно. Десь я промазую, а ні, там вилізло дві фіолетові жаби. Так, швидесенько, швидесенько. Ми, до речі, там отримали якийсь бейджик чи ні? Я зовсім не побачив. Так, добре, зараз треба не відволікатися, тому що треба вбивати ось цих жаб. Першу фіолетову жабу вбили, тепер залишається лише вбити цих блакитних. Зелених жаб ми вбили, все, з цією жабою розібралися, і добре, що ось ця друга фіолетова нас досі не помітила, тому що одразу з двома такими я б, напевно, що не зміг боротись. Все, тепер така ж сама тактика, просто відходимо подалі і швиденько їх вбиваємо. Зелених жаб, напевно, що краще вбивати саме списом. Як добре, що ми з тобою скрафтили патрони, тому що нам їх, можливо, б навіть і не вистачило б на всіх цих жаб. Але ключика з них ніякого не випало, а тут є у нас з тобою скринька. Тут у нас є табличка, де показано, що саме може попастися ось цій скриньці. Так, у нас тут з тобою є отруйний спис, отруєна броня, жаб'ячі черевики і навіть оця дудка, де ми з тобою стріляємо отруєними дротиками. Цікаво, що нам з тобою попадеться. Вау, а нам з тобою попалися саме ось ці жаб'ячі черевики. І ти тільки подивися, як високо ми почали з тобою стрибати. Ну, прикольно. Тут ми також можемо ловити рибку, але тут попадається нам звичайна рибка, така ж сама, як на горі. Проте дуже круто, що у нас з тобою з'явилася така нова і дуже крута локація. Але шкода, що цей сундучок можна відкривати лише один раз за гру. Оскільки ми з тобою досить високо почали стрибати, я хочу дещо перевірити. Давай застрибнемо ось сюди, на цей громовідвід. Цієї ночі до нас прийдуть культисти, і я хочу перевірити, якщо ми будемо з такої висоти в них стріляти, чи будуть вони нас бачити. Якщо ні, то тоді це виявляється дуже безпечне місце, де ми можемо пережити з тобою ніч культистів, спокійно їх вбиваючи. Ось і наші культисти, так, дивися, я в них стріляю, а вони зовсім не рухаються. Головне, щоб нам вистачило патронів. На жаль, патрончиків не вистачило, проте у нас з тобою є отруєний спис, і дивися так, деякий раз він наносить отруєний урон, і таким чином вороги помирають швидше. Отже, тут є якийсь шанс того, що таким списом ми все ж таки можемо отруїти ворогів. Але також я хотів знайти те місце, де у нас з тобою показували, як культисти поклонялися оленю, так, ту саму печеру. Проте я обійшов дуже велику кількість на карті, І так і не знайшов це місце. Можливо, нам це показали просто як відеозаставку, а можливо, це щось добавлять нам в наступному оновленні. Якщо так, то це буде круто. Тому що це оновлення мені дуже сподобалось, хоча було й не просто вбивати цих жаб, проте нова локація, нові предмети, броня, зброя, все таке, це прям дуже круто. Ну а ти обов'язково напиши, як тобі таке оновлення і які предмети ти саме вже здобув з цієї скриньки жаб. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.